Готуємо качку до святкового столу. Моя качка вагою два з половиною кілограми, відрізаю куприкову залозу, края крил, шию та зайвий жир. У велику миску наливаємо воду. На кожен літр води кладемо по три столові ложки солі, по три квіточки гвоздики, по одній столовій ложці соєвого соусу. Розмішуємо до розчинення солі. По одній четвертій апельсина вичавлюємо сік, шкірки також у маринад. По два зубчики часнику, натираємо їх, занурюю качку, притисну тарілкою, в холодильник мінімум на добу, а краще на дві. Пройшло дві доби, дістаємо качку, обсушую паперовими рушниками. Всередині у мене буде зелене яблуко. Можна також додати чорнослив і апельсин. Заколюю отвір зубочисткою. Загортаю фольгу так, щоб потім легко було відкрити. А також фольга залишилася цілою. Випікати буду при температурі сто п'ятдесят градусів одну годину. Далі температуру збільшу до ста вісімдесяти градусів ще на одну годину. Зроблю глазур, одну столову ложку меду, одну чайну ложку гірчиці. Далі через дві години дістаю качку, розгортаю, беру три ложки соку, розмішую глазур, Рясно змащую або поливаю качку зверху. Далі знімаю зайву фольгу і в духовку при ста вісімдесяти градусах ще на двадцять-двадцять п'ять хвилин з конвекцією до рум'яності. Ось і все. Качка готова, я вирішила сильно не рум'янити, щоб не пересушити. Виглядає дуже апетитно і пахне пречудово. Спробую показати, наскільки вона соковита. Сік просто біжить рікою. Видно, що м'ясо ніжне. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!